В умовах інтенсивних бойових дій важливо оперативно ремонтувати важку військову техніку, щоб вона якнайшвидше повернулася на передову для виконання бойових завдань. Але спочатку підбитий танк чи БМП треба евакуювати з поля бою. У 44-й окремій механізованій бригаді це завдання виконують за допомогою німецької броньованої евакуаційної машини. Дивімося.
Ця машина більш призначена для евакуації техніки, які не в змозі доїхати там до точки призначення.
Раніше ця бронемашина була на озброєнні Бундесверу. Тепер допомагає українським захисникам протистояти ворогу.
Тут у нас акумуляторний відсік. Це у нас сцепка на електроприводі. Це такі, ну, кольця для різних приспособ. На різне навантаження, ось 2,5 тонни. Ось оця, наприклад, у нас, по-моєму, 10 тонн чи 20 тонн. Ми, як би сказати, на затяжку брали вантаж, ну, як немає де за що зацепитися і щоб не повредити його, як би сказати, то використовували ці затяжки.
Іван родом із Чернігівщини. До війни працював кранівником.
У нас з жінкою був договор. Якщо дають мені повістку, то я зразу йду. І в один прекрасний момент повістку дали, далі ВЛК, і буквально через 4 дні я вже був у лавах ЗСУ.
Розібрався в секретах бронемашини досить швидко, розповідає Іван. Кран може підіймати вантажі близько 30 тонн. Наступне завдання – відбуксирувати техніку до найближчої майстерні.
Кермо як штурвал, це у нас показує передня камера. Ось це режим іде обичний, ось іде ночний.
Цю німецьку машину можна назвати багатофункціональною. Спереду в неї передній бульдозерний відвал, його можна використовувати для подолання перешкод і земляних робіт. Роман_Барашев, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.